Друзі, всім привіт! Мене звати Станіслав Костик, я фінансовий радник, експерт та трейдер. У цьому випуску ми проговоримо про те, чи варто купляти акції під час падіння ринку. Падіння акцій, обвал ринків, кризи та рецесії – таке трапляється у світі постійно. Сьогодні ми поговоримо про те, як не тільки втрачати на ринку у такі моменти, а й заробляти на цьому. Напевно, ви чули вже цей вислів Баффета «купуй тоді, коли на ринках лється кров», або популярну стратегію Buy the Dip, тобто купуй на просадках. Сьогодні я розповім про особливості цієї стратегії, аргументи в її захист та проблеми, з якими ми можемо стикнутися. Після приходу Трампа та впровадження його мит, фондовий ринок знатно просів, а саме індекс ес енд пі п'ятсот просів на десять відсотків. Усі задавалися логічним питанням, чи краще купляти уже, почекати ще, або взагалі виходити з ринку. Як ми бачимо результат, ринок не просто відкупили, а наразі він б'є історичні максимуми. Перший аргумент – ринок завжди відновлюється. Навіть якщо брати кризу вісімдесятих, обвал фондового ринку двохтисячних, кризу дві тисячі восьмого року. Тому акції варто купляти просто зараз, оскільки ринок історично завжди відновлюється. Ви можете задати себе логічним питанням про те, що фондовий ринок – це велика піраміда, яка зараз точно обвалиться і більше ніколи не відновиться. Але стійкість фондового ринку має сенс, оскільки там працюють реальні люди, це реальні компанії, які виготовляють певний продукт або надають якісь послуги, а також генерують прибутки. Інколи при кризах ці компанії можуть падати в ціні, але вони продовжують працювати, генерувати прибуток, розвиватися, і це відновлює їхню цінність з часом. Купувати акції по кращій ціні можна прирівняти покупку кавуна в супермаркеті. Сьогодні ми купуємо його по сорок п'ять гривень, а завтра купуємо по знижці по тридцять і беремо два рази більше, бо вигідно. Чому б не застосувати цю логіку і до акцій? Ми оцінюємо, наскільки дорога або дешева акція, дивлячись на її оцінку. В основному оцінка акції порівнює ціну акції з фінансовими результатами компанії. І найвідоміший показник оцінки – це співвідношення ціни до прибутку. Не будемо вдаватись до подробиць, як це все правильно розраховується, але до прикладу я поясню на компанії Barclays. п'ятнадцять років тому за один долар прибутку цієї компанії за цією формулою ви би заплатили дев'ятнадцять доларів. Але якщо ми візьмемо роком раніше, то за той самий один долар прибутку ви би заплатили уже тридцять сім доларів. Але, як ви бачите, за останні п'ятнадцять років оцінки американських компаній значно зросли. І багато хто зараз каже, що акції американських компаній сильно переоцінені в ціні. Тому для вас особливо підійде ця стратегія дочекатися певної просадки і купити по вигіднішій ціні.
Третій аргумент, який би я хотів навести, це про те, що краще інвестувати, ніж просто тримати готівку. Якщо ви тримаєте готівку і не плануєте її використовувати в скорому часі, то буде великою помилкою їх не інвестувати, тому що кошти, які просто стоять під подушкою, вони знецінюються. Звичайно, ми не говоримо про ті кошти, які у нас стоять відкладені як фінансова подушка або кошти на чорний день. Покупка на просадці – це кращий вибір, оскільки кошти, які у нас просто стоять під подушкою, вони знецінюються, тобто їх зжирає інфляція. Очевидно, що якщо ви проінвестуєте ці кошти сьогодні, завтра ринок може знатно просісти, і ви вже будете в просадці. Але, як ми знаємо попередньо, ринок історично завжди відновлюється. Звичайно, що є ризик в тому, що якщо ми вкладемо кошти ці в якісь акції або інші активи, завтра ці активи і акції просто просядуть у ціні, і ми вже будемо в збитках. Але якщо вам ці кошти не потрібно там, на протязі п'яти або десяти років, ми відповідно знаємо, що із попередніх висновків, що фондовий ринок завжди відновлюється. Тобто в будь-якому випадку через певний період часу ми отримуємо прибуток. Зараз ми проговорили про три аргументи, які доводять нам те, що потрібно інвестувати у будь-якому випадку, у будь-якому часі в акції тих чи інших компаній, або просто відкупляти їх, коли певна йде просадка. Зараз я хочу розповісти про проблеми, з якими ми можемо стикнутися при інвестуванні у ті самі акції. Перша проблема – це часовий горизонт та тривалість відновлення. Чи варто купувати саме на просадці з метою відкупити дно? Якщо ми інвестуємо на довгостроковій перспективі, то так. Останнє падіння під час коронавірусу на тридцять сім відсотків відкупили за декілька місяців. Відповідно, ті, хто активно інвестував в той період і відкупали ось це от саме дно, дуже круто заробили. Але у дві тисячі сьомому році, на пік фондового ринку перед початком кризи, ринок падав аж до лютого дві тисячі дев'ятого року. А щоб відновитися до піку дві тисячі сьомого року, йому знадобилося аж п'ять років. Якщо дивитись саме на історію, то п'ять років – це досить таки короткий термін. Але як ви морально ставитеся до цієї просадки та чи зможете ви її витримати? А якщо брати до уваги просадку при Великій депресії, то там ринок відновлювався майже цілих п'ятнадцять років. Тому, інвестуючи на просадках, у вас мають бути сталеві нерви. Бо якщо ми беремо, до приклад, кризу дві тисячі восьмого року, ес енд пі п'ятсот впав на сорок п'ять відсотків. Відповідно, втримувати цю просадку дуже нелегко. Не хочу відмовити вас взагалі від інвестування, але потрібно розуміти, бо інвестувати краще, як не інвестувати, навіть у погані роки. Просто треба зрозуміти, чи реалістичні ваші очікування на декілька років своїх заморожених коштів. Друга проблема – це про те, що падіння ціни не завжди означає вигідну покупку акцій. Тобто, якщо кавун подешевшав, це не означає, що ціна стає вигіднішою, а це може означати те, що він скоро почне псуватися. Так само і з акціями. Не обов'язково, що вона просто падає в оцінці, а можливо справи у компанії йдуть не дуже добре і перспективи не найкращі. Тому реальна оцінка компанії падає. Те, що відбувається падіння ціни на акції, не означає, що оцінка покращується. І не означає, що ви купуєте акції дешевше відносно їх фінансових фундаментальних показників. Третя проблема – це наявність готівки, яка у вас є на руках. Що вона означає? Вона означає, що ви не оптимально інвестували свої кошти до цього моменту. Тобто, якщо ви весь час заробляли і відкладали кошти під подушку, то це для вас досить погана новина. Якщо ви вважаєте себе пасивним інвестором, то всі кошти майже, які ви плануєте відкладати, потрібно інвестувати. Оскільки постійне, поступове, покрокове інвестування в акції на довгостроковій перспективі п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років обов'язково призведе вас до прибутку. Тобто, якщо за останні п'ятнадцять-сімнадцять років ви не інвестували, а просто тримали готівку на руках, це досить така субоптимальна стратегія. Бо якби ви весь цей час просто інвестували ці кошти, то зараз би мали дуже гарні і хороші прибутки. Базуючись на моєму особистому досвіді, а також на дослідженнях ринку, які я вивчав, можу сказати, що купівля на просадках так, це хороша стратегія. Але у тому випадку, якщо дотримані ось ці три вимоги. Перше, у вас є вільні кошти для інвестування, і кошти, які ви інвестуєте, не знадобляться вам на протязі декількох наступних років. Друге, ви здатні чекати на довгостроковій перспективі, морально стійкі та нормально ставитися до просадок. Третє, ви готові прийняти ризик подальшого падіння ринку. Якщо це все так, то купівля акцій на просадці дуже хороша стратегія. Але у випадку, якщо це кошти від продажу автомобіля або іншого майна, позики чи, можливо, це ваші кошти з подушки безпеки, це дуже погана і ризикова ідея. Також, користуючись можливістю, хочу розповісти вам про те, що ми ведемо свою публічну торгівлю в телеграм-каналі. В описі під відео буде посилання на цей канал. Можете приєднуватися і торгувати разом з нами. Якщо виникають якісь питання або потрібна консультація, можете звертатися до менеджера у телеграм-каналі. Всім гарного дня і всім профіту!